Зараз я вам спочатку ще раз покажу, щоб ви переконалися.
Угу.
Дивіться, вже червоний, і ось ви їдете. Навіть пішоходи вже хотіли йти, розумієте?
А, ну ще далі, ще назад. Ще, ще, ще.
Зараз, зараз.
Як він почав мигати.
Здравствуйте, капітан Покляченко.
Здрасте.
Ти показав останній?
Дивіться. Ось сигнал світлофору червоний, і ось ви їдете.
Ну так правильно, він загорівся, коли я вже перетинав.
Хорошо, я говорю, не перетинали ви, а ви до нього ще їхали, коли вам я знімав, коли там горів чисто червоний.
Це ви, щоб заранше, як даже.
Ні, ви покажіть, де він почав мигати, як, ну, це ж ви, видно, що це дорога.
Воно зразу, дивіться, він зразу, виходить, включений, дивіться.
Правильно?
Ось.
Ви мені покажіть, де він е, горів, ні, де він горів зелений і переключив.
Ось червоний, ось червоний, і ось і пішоход почав йти.
Я зрозумію вас.
Ви вже навіть там почти пішохода опинили.
Ну, хорошо, зрозуміло. Значить, предоставте, будь ласка, посвідчення водія, технічний паспорт, страховий поліс.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Це ж время, коли там фіксація?
три десять.
Ну, давайте я вже. Значить, дайте я перепишу для складання адміністративного протоколу.
Для чого? Ні, ви мені покажіть, що я те саме.
І, і, то я ж вам розказую, я, це я, ми вам показали, наші для доказу, якщо то все для судді буде. Якщо
Е, по-перше, по-перше, е, він...
я говорю, що пред'явіть, і ми вам пояснили, я говорю, що вашу причину зупинки. Значить, всі де подальші.
Добре, добре, я в машині.
Пред'явіть документи ваші.
Я вам пред'явлю, я в машині буду. Бо холодно, я ж роздітий, бачите?
Значить, я не можу теж стояти в проїзній частині. Будь ласка, біля машини станьте і пред'явіть. Я в проїзній частині теж не можу.
Я не можу стояти, бо я е, роздітий.
Значить, йдіть десь, вийти з автомобіля, пред'явіть документи. Я не можу на проїзній частині теж.
Е, мене це не зобов'язує нічого, щоб я е, одівався і стояв е, на, у вас і вам казав щось.
Я, я теж тут не можу стояти. Пред'являйте сюди, посвідчення водія. Документи пред'являйте ваші.
Е, на якій підставі?
Посвідчення водія, страховий поліс і реєстраційний документ пред'явіть.
На якій, на якій, на якій підставі? Там не видно, коли я проїжджав, коли е, з самого початку.
Я говорю, я, я вам пояснив причину зупинки. Я говорю, пред'явіть, пред'являйте документи.
Е, я вам о, е, об'ясняю, коли я е, заїжджав е, на перекресток, мигав зелений.
Тоді, звісно, коли я був вже посередині, він вже включився тоді красний після жовтого.
Я говорю, при виїзді з перехрестя ви проїхали чисто червоний сигнал світлофора. Ми вам показували на відеозапис.
Правильно, а я, що, а я вам що кажу? Я в'їжджав.
Ви, ви відмовляєтесь пред'явити документи?
Відмовляюсь, звісно.
Ви відмовляєтесь?
Так, бо я не, не нарушав.
Іди сюди.
Та це саме, ветер.
Товариш водій, присутності свідка, ви відмовляєтесь пред'явити документи? Значить, ви будете свідком, що поки я не скажу, що достатньо, поки я переверніть, поки я не скажу достатньо.
Я вам пред'явив?
Я говорю, поки я не я хочу перевірити досконально і перевірити вас по всіх базах, чи ви не в розшуку і так далі.
Будь ласка, тут написано фамілія, ім'я, отчество.
Так, так. Так. Гапачок.
Галачок.
Гапачок.
Ігор Алікович.
Ігор
Алікович.
Алікович. Ні, не пере, пере, переверніть, перевіріть, число місяць рік народження.
Вам фамілію достатньо мене перевірити.
Ні, недостатньо мені.
Достатньо.
Я говорю, число місяць рік народження.
Для чого? Для чого?
Я говорю, ви зобов'язаний.
В адміністративному протоколі
Я говорю,
Для...
це все вказується.
Який адміністративний протокол?
бо покажіть автомобіль, на, на кому зареєстрований. Я не бачу, на кому зареєстрований автомобіль. Тут Шевроле Авео, а номер я не бачу. Значить, бачите, водій відмовляється дати дані. Я говорю, відмовляєтесь. Ви відмовляєтесь дати дані?
Для чого?
Я говорю, для составлення адміністративного протоколу, да.
Для чого? Для, состав... Для составлення протокола ви мені не показали моє порушення.
Я говорю, що я покажу, ще й свідкові потрібно треба буде. Я говорю, що
Добре, покажіть з самого начала, як я проїжджав, і до кінця.
все.
Коли горів зелений, миготів, і я заїжджав.
Я говорю, при... Хорошо, все ми покажемо.
Я при свідках показав, свідок я показав.
Що що?
Я
Що ви?
Ви пред'явили.
показав. Все, пред'явив.
Ви пред'явили тільки фамілію, ім'я, отчество, а остальні ви не пред'явили документи.
Я пред'явив. Це достатньо для того, що, щоб ви удостовірили, що вони в мене
Я говорю, це недостатньо, я говорю.
Рук ви не дали.
є. Правильно? Вони в мене є, свідок.
Що свідок, я говорю?
Свідок, вони в мене є?
Ви, ви відмовляєтесь пред'явити?
Все. Як, ось.
До, до, до рук не, не.
Ні, відмовляється пред'явити, я говорю, що?
Я б тільки що пред'явив.
Я говорю, число, місяць, рік на ваше народження, я повинен провірити, чи ви не в розшуку знаходитесь.
Ви чуєте мене?
А?
Ви мене чуєте?
Я вам теж розказую. Ви відмовляєтеся, я говорю, водій.
Ви м...
Значить, якщо ви відмовляєтесь,
Свідок тільки що сказав, що я не відмов... Що ви його затуляєте?
я говорю, число, місяць, рік вашого народження.
Я вам пред'явив. Ви тільки що записали моє...
Я говорю, число, місяць, рік вашого народження.
Нащо воно вам?
Я говорю, я повинен провірити, чи ви не в розшуку.
Це, це не входить.
Не входить, я говорю, це в мої обов'язки входить.
Ні. Це достатньо для того, щоб ви перевірили мене до бази даних.
Я говорю, що ви відмовляєтесь при число, місяць, рік народження ваше.
Я вам пред'явив. Я вам свої посвідчення, свідок бачив, що я пред'явив.
Що ви світом бачите? Товариш водій, вийдіть з автомобіля. До вас будуть зараз застосовані міри фізичного впливу.
А ну ще скажіть, будуть що примінені ну, міри?
Я говорю, що якщо ви не будете виконувати закон, законні вимоги працівника міліції.
На якому, на якої та саме підставі, що ви будете до мене приміняти?
Я вам сказав, на підставі ви...
На якій підставі?
Ви проїхали на заборонений сигнал світлофора.
Я вам пояснив.
Це, є, це дає вам підставу мене витягувати з машини. І що ви, і що ви ручку дергаєте в мене?
Ні, ви не пред'являєте. Ви не пред'являєте, ви повинні тримати до тих пор, поки я скажу достатньо. Ви повинні пред'являти.
Це якщо ви протокол будете складати, а протокол нема зараз за що складати.
Я говорю, це ви можете оскаржити це все в суді.
Я не збираюсь оскаржувати.
Я говорю, що не збираєтеся, ваше право. Чи ви збираєтеся, чи не збираєтеся. Я говорю. На вас буде складений адміністративний протокол.
Добре.
Я говорю, що значить вийдіть з автомобіля.
Не маю права такого виходити з автомобіля.
Товариш водій, я говорю, що згідно статті сто вісімдесят п'ять ви не виконуєте законні вимоги працівника, злосно не виконуєте.
Це незаконна вимога.
Я говорю, це ви можете оскаржити в суді, чи я законно складаю протокол, чи не законно.
Це незаконна вимога.
Я говорю, що вийдіть з автомобіля.
А чому незаконно?
Тому що ви не маєте права взагалі потрапляти до моєї частної собственності.
Ми не потрапляємо до її.
А хто ручку дергав тільки що? Що ви хотіли зробити?
Значить, ви, ви не виконуєте законні вимоги.
Що ви тільки що хотіли зробити? Відкрити мою машину?
Я говорю, що ви, я вас ще раз говорю, що пред'явіть ваше, що для того, поки я не скажу достатньо.
Я вам ще раз кажу, ви хотіли відкрити... Ви хотіли відкрити мою машину?
Да, я хотів.
На якої, на якій підставі?
Для того, щоб ви не виконуєте, злосно не виконуєте вимоги працівника міліції. Злосно не виконуєте. Я говорю, що пред'явіть, я говорю, що мої посвідчення.
Ваше посвідчення, будь ласка. Да. Будь ласка.
Візьміть, я говорю, що я не буду на камеру вам давати ваше посвідчення.
Е, номер Ж Т.
Ідіть, я одвернув, я одвернув. Е, міліціонер показує посвідчення не водію, а свідку. Це нонсенс. Це нонсенс. Будь ласка, ваше посвідчення можна побачити? Ваше посвідчення, будь ласка. Ж Т нуль один двадцять шість.
Знімайте на
Я не знімаю, я одвернув.
будь ласка, беру пояснення. Ви не надали злосні виконує працівника, вимоги працівника міліції. Ви будете ставити у районі.
А що ви маєте злосне? Що це таке?
Злосне, я ж вам
Да.
Ось, бачите моє посвідчення?
пояснив, що ви відмовляєте.
Е, будь ласка, я прочитаю. Я, я не знімаю. Сімчук Олексій Олексійович, е, дійсне до якого?
До п'ятнадцятого, по-моєму, року.
Я подивлюсь. Будь ласка.
До п'ятнадцятого року.
тридцять першого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого. Номер посвідчення. Будь ласка, да...
Номер жетона є, нашого посвідчення.
номер посвідчення, будь ласка.
То ви ж навіть своє не придивляєте, щоб ми так роздивилися.
Я при свідкові пред'явив. І у мене сидить в кабіні свідок, який бачив, що я пред'явив.
Для складання, для складання протоколу, для складання протоколу потрібно записати всі ваші дані.
Е, для початку, щоб скласти протокол, треба мені доказати моє правопорушення.
Прізвище.
Я кажу, у мене сидить свідок.
Приїхали на заборонений знак світлофору. Ми складемо протокол, а ви в поясненні можете написати, що ви не проїжджали, ви проїхали на зелений знак.
Я, я вас послухав. Ви мене можете послухати? Я не, я не зобов'язаний, я не зобов'язаний цього робити.
Пояснення надавати до протоколу. Ви можете не давати пояснення.
Якщо я не порушив, ви ніяких законів підстав не, мо-, не маєте мене роб-,
То ми ж просто так теж не можемо вас зупинити і щось там вам говорить, що ви десь порушили щось.
ви, та це сплошь і рядом происходить, що
А це дійсно таке було. І ще, до речі, в нас є відеофіксація. Тобто ми змушені скласти на вас протокол.
ви мені там не показали, ви вже е, на відеофіксаторі на вашому, який, до речі, незаконний, е, було написано уже коли я...
Е, давайте тоді зустрінемося в суді з вами і от будемо оспорювати, чи ми щось не те робили, чи ви щось не те робили.
Е, ні, я в, я в суд не, не збираюсь, я не збираюсь до суду.
І
Е, по-перше, відеореєстратор незаконний. По-друге, на відеореєстраторі записано, коли я вже заканчував, вже як я проїхав перекрестя, там так, ну не перекрестя, регулюро, до, я згіден.
це не перехрестя, це регульований пішохідний перехід.
Добре. Переїхав уже його і горів красний, правильно. А чому ви не зняли, коли він горів зелений, коли я стояв там?
Ну, на наступний раз це буде, до речі, дуже хорошо починати все знімати.
От добре. То з цього, з цього і давайте почнемо, що ви не зняли, ви повністю.
От зеленого, мигаючого і все. А так вийшло, як у нас вже червоний, ви проїжджаєте.
Я проїжджав, тому що я заїхав на мерех, мерехтів зелений, жовтий, зразу красний.
Ну, ну я так.
Правильно, я не тормозив, тому що я їхав шістдесят кілометрів в час. Що я можу тормозити, що мене ззаді вбахнули, чи що?
Ні, ви, виходить, їхали вже там саме останнє, де горів червоний знак світлофору.
Зелений.
Ну, е, ми змушені скласти на вас протокол, що ви їхали на червоний.
Я на, я на червоний? Не...
Ви в поясненні можете написати, що ви їхали на зелений.
Ні, я не їхав на червоний.
А на суді зустрінемося з вами, і нам буде дуже приємно.
У мене свідок. У мене є у кабіні свідок, який бачив, що я їхав на зелений.
У нас теж є свідок. У нас теж є свідок ось.
Що я їхав на красний?
Да.
Де він?
О, машинка.
Цей свідок, ви його тільки що зупинили, він не міг бачити. Отой свідок не міг бачити мого порушення, тому що ви його тільки зупинили.
Цей свідок бачить, що ви не пред'являли водійське посвідчення, реєстраційний талон.
Підождіть, ви тільки що сказали, що цей свідок бачив моє порушення.
У нас свідок у машині, реєстратор є. Оце я кажу свідок. А цей свідок, якого ми зупинили, цей свідок підтвердить, що ви не передавали водійське посвідчення.
Е, він на камеру сказав мені, що я його пред'явив. Він на камеру сказав, що я пред'явив.
Ви пред'явили, ну, е, ви, да, ви маєте право його не передавати було. Ну, пред'явити, щоб всі дані переписати. Ви змушені, щоб скласти адміністративний протокол.
Для чого? Ні. Ви мені правопорушення мого не доказали і не показали. І дергать ручку моє, мого автомобіля і витаскувати мене отсюда ви не маєте ніякого права.
А ми не... А хто вас витаскує?
Ваш е, капітан дергав ручки.
Ми хотіли дверки відкрити, щоб бо дуже було мало відкрити, стекло не чути було вас.
Для чого? Для чого ручки? Воно все було видно.
Щоб спілкуватися було лучше.
Все воно було видно. Трошки запізнимося. Автомобіль нуль один тридцять сім. Стоїть на перекресті. З порушенням правил дорожнього руху.
Копії протоколу будете брати?
А ви на кого складали?
На вас?
Звісно, буду.
Знімай мене. Товариш водій, ви, ви відмовляєтесь пред'являти.
Я, я вам забороняю мене знімати. Я забороняю вам знімати мене.
Ви пред'являти, я говорю, що? Ви відмовляєтесь пред'являти, так?
Ваше посвідчення, будь ласка.
Я говорю, що я показував вам посвідчення, я говорю, що.
Ваше посвідчення. Ось у мене сидить е, свідок, який бачив, що ви мені не показували.
Ви, ви,
І на камері це видно, що ви мені не показали.
ви, ви відмовляєтесь, я говорю, що.
Ви відмовляєтесь?
Я, я вам показую, тільки заберіть, я, знімати моє посвідчення.
Будь ласка, я відвернув. Я відвернув.
Моє ніхто не буде.
Я вам забороняю знімати
Моє, ось дивіться.
Ну ви ж нас теж знімаєте.
мене, ще раз скажу.
Ви, ваше правопорушення ми знімаємо.
Пакляченко, правильно я кажу? Пакляченко Василь Михайлович.
Да.
Е, до якого числа дійсно?
Дійсно, я говорю, що воно ще дійсно. Проїдемо в райвідділ і там поки, я говорю,
Ні, не проїдемо. Протокол затримання.
я говорю, що ви пред'явіть ваші це і буде протокол все на вас. Пред'явіть, щоб я переписав. Щоб, щоб я переписав.
Я вам ще раз кажу, я забороняю вам мене знімати.
Я говорю, Ну, а ми, ми також підожди.
Ви порушуєте мої законні права, як, як громадянина.
А ваше правопорушення. Зняти ваше правопорушення.
Зрозуміло.
Значить, законно ви відмовляєтесь пред'являти, так?
Протокол затримання.
Я говорю, що ви відмовляєтесь.
Та блін. Та судорога. Держав.